Одноголосно депутати міської ради проголосували за бюджет громади на 2023 рік. Його дохідна частина, за прогнозами фінансистів, становитиме 4 мільярди 78 мільйонів гривень. Більше 85% – це власні надходження. Цих коштів достатньо, аби у прийдешньому році покрити усі базові потреби громади.
Дохідна частина у нас зросла в цілому на 187 мільйона гривень, майже 190 мільйонів плюс, а по власних доходах плюс 220 мільйонів.
Дякую усім платникам податків за те, що ми мали змогу виконати бюджет 2022, мали змогу фінансувати військових, мали змогу фінансувати програми нацспротиву, фінансувати комунальні підприємства, дофінансовувати заробітну плату, яку не фінансувала держава.
52% бюджетних коштів, а це понад 2 мільярди гривень, у 2023-му спрямують на освіту. Зокрема, 134 мільйони на харчування учнів початкових класів та дітей пільгових категорій.
Від загальної кількості 70% – це пільговики, а основну їхню частку складають діти наших військовослужбовців. Наші дітки військовослужбовців в хмельницьких дитсадочках і в перших-четвертих класах будуть харчуватися безкоштовно.
Ще 10 мільйонів передбачили на придбання обладнання у навчальні заклади. Частину зарплат освітян також доведеться покрити коштами із бюджету громади.
Цьому року ми маємо недофінансування по освіті, суттєве недофінансування по освіті, по освітній субвенції. З тою сумою, яку нам довели з державного бюджету, а зарплату вчителям платить держава, бо освіта – це функція держави, ми мали би десь відсотків 20 нестачі по заробітній платі для вчителів по року, тому ми змушені цю частку перекривати коштами міського бюджету і платити частину заробітної плати коштами міського бюджету. Те саме стосується заробітних плат усієї іншої бюджетної сфери. Фактично, збалансувавши бюджет, ми не бачимо проблем з виплатою заробітної плати в наступному році.
63,5 мільйони гривень спрямують на підтримку військових, родин загиблих та полонених, вимушених переселенців та хмельничан, які потребують коштів для лікування. Таку ж суму передбачили і на сферу обороноздатності, підтримка якої залишається у пріоритеті.
Це шефська допомога військовим частинам, на яку передбачено 30 мільйонів гривень. Це програма національного спротиву 10 мільйонів гривень. Це програма підтримки сімей військовослужбовців понад 23 мільйона гривень.
На заходи з енергоефективності спрямують 71 мільйон гривень, а от на капітальні ремонти коштів не передбачили. Натомість для бюджетних та комунальних установ придбають генераторів на 24 мільйони гривень.
В першу чергу це два стратегічних підприємства критичної інфраструктури – це Хмельницький теплокомуненерго, Хмельницький водоканал і заклади соціальної сфери, бюджетні заклади, це заклади освіти, соціального захисту, охорони здоров'я, культури.
36 мільйонів одразу закладаємо на реконструкцію мереж, КНС-ок, колекторів водоканалу теплокомуненерго. Загалом ця сума буде, по суті, 107 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень передбачено на будівництво укриттів там, де їх немає. Це нові укриття, де не можна їх зробити, відремонтувати, треба будувати нові, повністю модульні.
Також депутати ухвалили рішення про компенсацію частини коштів за придбання генераторів для ОСББ та комунальних управителів.
Починаючи з 24 лютого 2022 року, всі, хто придбав генератори для таких потреб, зможуть подавати заявки на компенсацію. Встановлені максимальні ліміти грошові, встановлений максимальний ліміт потужності генератора, на який ми компенсовуємо, встановлені максимальні ліміти у відсотках, це не більше 50%.
У 2023-му із бюджету громади відрахують 328 мільйонів гривень на допомогу іншим, менш платоспроможним громадам. Порівняно із 2022-м сума реверсної дотації зросла втричі.
В цьому році ця сума була 91 мільйон гривень, а в 2015 році ця сума була 9 мільйонів гривень. І це демонстрація того, що Хмельницький розвивався постійно, що Хмельницькому дійсно було сприятливе бізнес-середовище, тому що ми мали йому ресурс не тільки для того, щоб забезпечити себе, а й 328 мільйонів нас вилучають для неспроможних громад, які не здатні, скажімо, себе повністю профінансувати.
Рішенням сесії ще 7 родин полонених або зниклих безвісти військових отримують фінансову допомогу у розмірі 50 тисяч гривень. Визначились із преміями, соціальними стипендіями та виплатами для пільгових категорій населення у прийдешньому році. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.